Всім привіт! двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. З вами компанія Електромотор. Саме число говорить, що наступили холода. І хочу показати такий гарний вибір зарядних устройств. Просто зарядки, пускозарядки, Deca від італійського виробника. Дос-, досить, е, надійні зарядні станції. Можна заряджати акумулятори, починає від мотоциклетних до важкої техніки. Давайте подивимося, що у нас є в наявності. ес ем тридцять шість ес, ес ем сі тридцять шість. Всі технічні характеристики ви побачите. Обширний вибір показує Матік сто шістнадцять, Матік сто дев'ятнадцять. Як говориться, вживу, так як вони виглядають. І те, що це не просто слова, а є в наявності. І великий вибір. Матч двісті чотирнадцять. Великий вибір. Ті апарати зарядні, які ви побажаєте. ес сі ар шістдесят дроб чотириста, еф ел тридцять сім тринадцять ді. Досить, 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 друзі. Такі пускозарядки більш мощні для гаражів, транспортних хазяйств. Класік чотириста Е. Дані вже зарядки більш мощні, вони на колесах, щоб легко було передвигати і запускати ваші автомобілі. ес сі вісімдесят дроб дев'яносто,
П'ять чотириста вісімдесят.
ес сі тридцять дроб чотириста. Дані апарати реклами не потребують, просто показую, що є в наявності. Клас п'ять тисяч. А тут у нас приховався клас тисяча триста п'ятдесят.
Клас двісті п'ятдесят. Це, друзі, не все на виставці. От, трошки упустив. Д С тридцять сім тринадцять трафік. Д С двадцять два тринадцять. F L одинадцять сто тридцять. Так що, друзі, телефонуємо і вибираємо той зарядний пристрій або ж пускозарядний, який вам більше підходить. Заходьте на сайт електромотора, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber і підберуть той зарядний пристрій, який вам більше підійде. Всім мирного неба, до гарних покупок. Телефонуємо нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.